У регіональному медіа-центрі України з нагоди Міжнародного дня миротворців О О Н відбулась зустріч з військовослужбовцями. В Україні офіційно це свято відзначають з дві тисячі третього року. Миротворець В'ячеслав Курилюк розповів про свій досвід у складі українського національного контингенту вісімдесят першої тактичної групи в Республіці Ірак.
Я рахую, що за весь термін перебування, це вісім місяців, починаючи з п'ятнадцятого квітня, ми були там введені в складі тактичної групи. І двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятого року ми в цілому составі, в цьому повному складі, в повному складі, наголошую, без єдиної втрати вийшли звідти. Це, ну, я рахую, це велике досягнення.
Миротворча група в Іраку займалась підготовкою контингенту іракської поліції, прикордонників, Збройних сил. Також надавали гуманітарну допомогу, відбудовували школи, лікарні та дороги. Не забували і про населення. Досвід, який він здобув десять років тому, зараз знадобився на сході України.
Зараз ми теж по зоні переміщаємося, відповідно, ступінь захисту має, ну, має бути організований. На початку це було трохи важко, але потім звернулися опять до досвіду Іраку, тому що там була специфіка, там теж були напади, але там більше стосувалося ведення фугасної війни.
На зустрічі був і майор медичної служби Анатолій Отрошко. Він повернувся з Ліберії. Лікар займався оперуванням в медичному пункті та надавав допомогу населенню.
Країні, де влада не хоче підкорятися волевиявленню більшості сутні.
Але лише тим громадянам, що відносились до місії О О Н, адже місцевих забороняли брати через можливі диверсії.
Найкращий засіб пересування України.
На той території у нас було триста чоловік, був у нас був медичний пункт, я був як лікар медичного пункту, але там брали спеціалістів різного профілю.
Що стосується зони АТО, Анатолій розповів, що вже біля півтори тисячі бійців пролікували у воєнному госпіталі. Багато саме осколкових поранень. Головна проблема – якщо маленький осколок зачіпає нерв, людина може залишитись інвалідом на все життя. Про особливості війни, яка відбувається наразі в Україні, говорив полковник В'ячеслав Курилюк.
Ми зараз приймаємо участь в бойових діях з таким же братом слав'яном, як ми. Це, оце основна особливість.
Полковник впевнений, що зараз бойові дії, які тривають на сході України, страшніші, ніж війна в Іраку. Так, в Україні за лічені місяці загинуло людей більше, ніж за весь час війни в Афганістані.
Донбас зараз пограбований дуже сильно, населення дуже бідове. Я скажу, що таке враження було, коли попав перший раз туди в червні, то що попав в Радянський Союз десь так двадцять років назад.
Місцеві намагаються будь-якими шляхами втекти з зони вогню. Вже більше двох мільйонів біженців. За словами учасників зустрічі, інформаційна війна була не на користь України. Населення впевнене, що вогонь по мирним жителям веде українська армія, але зараз вже потрохи розуміють, хто в них стріляє, кажуть миротворці.